Всіх вітаю. Мене тут питали дівчата в чаті з приводу Кадирова. Основне запитання, чи не стане його смерть тригером до закінчення війни? Ну, тобто це може повести за собою деякі події на території самої Росії, що може дійсно спонукати до закінчення війни. Давайте подивимося зараз, в якому він стані, яке його самопочуття, чи дійсно він такий хворий, покажіть. Він вдома зараз. І я так розумію, що злиться чогось, злиться, в нього якесь зло є. Якісь розмови, маніпуляції з якимсь з королем через новину, яку він отримав. Добре, покажіть мені здоров'я його. Скривають, да. Бачите, скривають те, що вже скоро. Що здоров'я вже йде до того, що скоро буде вищий суд. Верховна Жриця скриває. Ну, показує те, що це намагаються скривати. Добре, це понятно. Не будемо вже дивитися, чи довго йому лишилося. Але все ж покажіть нам розвиток подій після того, як Кадиров піде на той світ. Розвиток подій на території Росії. Саме Чечня цікавить. Ну, ну, так, я розумію, люди іншої віри. Да. Тут виходить, що, в принципі, да, у них може статися дійсно якась дуже гучна подія. Це буде розцінюватися як серйозна підлість. І це буде йти якраз від людей, ну, це буде пов'язано, скоріш за все, саме з віруючими людьми. Там буде шанс до влади прийти якомусь жезловому королю, але боюся, що він, ну, ненадовго це буде. Хоча це можуть показувати і самого Кадирова. Що ще покажіть мені? Да. І ось, будь ласочка, вам. І будуть військові дії, міждоусобні, дуже, дуже-дуже сильні. Щось буде. Угу. І вони можуть бути, ну, як сказати, успішними. Тобто це, от можна сказати, це військова агресія всередині країни. Ну, скажіть, чи зупиниться війну в Україні? Ця військова агресія зупинить війну в Україні?
Да. Їм прийдеться уходити. Ну, що я можу сказати? Мені подобається імператор. Е, Тут справа в тому, що там вони усі разом можуть порішати імператора, ну, типа скинуть його, а може навіть і совсем уйти. Ну, таке, да. Тут ще такий варіант подвійний: або уйти, або його скинути. Да. Так що я думаю, що, скоріш за все, да. Тут почнуться зразу, може, і перемовини. Але якби знати, коли вже він піде, цей товариш, на той світ, якби ж розуміти це. Ну, давайте попробуємо спитатися по срокам. Хоча карти Таро і сроки — це взагалі різні речі, але хоч так приблизно, коли Кадиров піде вже, скільки йому, давай так, скільки йому лишилося, скільки йому лишилося жити днів, місяців, років. П'ять, дев'ять місяць. Ну, місяць показує, а не років. Хоча дев'ять місяців, ну це страх сам. Скоріше всього, залишилось йому місяць. Угу. Все одно будуть скривати. Домовилися не розказувати. Там все складно. І операція, скоріш за все, якась ще буде одна неудачна маніпуляція медична. Ну, ось так. Будемо надіятися, що це все справдиться. Хай нам Бог допомагає. А ми тримаємося.